Привіт! Сьогодні я вам продемонструю, як користуватися платформою TeachSpark і за десять-п'ятнадцять хвилин створити повноцінний інтерактивний урок для ваших дітей. Давайте почнемо з того, що ми зайдемо на платформу, нам потрібно натиснути «Увійти» або «Зареєструватися», і далі вам потрібно мати аккаунт. У мене він вже зареєстрований, якщо у вас не зареєстрований, ви натискаєте «Зареєструватися», вводите ваші дані, потім підтверджуєте вашу пошту, яку ви ввели, і після цього ви зможете зайти на платформу. Зайшовши на сервіс, ви побачите сторінку «Мої матеріали». На даний момент у нас немає жодного уроку, але ми це виправимо, і вже через декілька хвилин ми матимемо створений власний інтерактивний урок, який ми можемо використовувати на наших заняттях. Давайте перейдемо на сторінку створення уроку. На сторінці створення уроку ми маємо декілька етапів створення. Перш за все, нам потрібно вибрати вікову групу. Давайте, наприклад, це будуть діти двох-трьох років. Далі нам потрібно вибрати тему, ви можете написати будь-яку, в нашому випадку я виберу мама і тато. Далі ми вибираємо кількість слайдів, і якщо ми маємо якусь додаткову інформацію, ми можемо її додати. Тобто можемо додати розширений опис того, що ми хочемо побачити. І натискаємо «Створити план». Створення плану буде тривати десь до хвилини. Давайте зачекаємо. Після того, як генерація плану буде завершена, ви побачите ось таку сторінку. І давайте ми швиденько пройдемось по кожній з таб, які у нас тут є. На сторінці цілі ви зможете побачити цілі цього уроку, що ваші діти вивчать, яку інформацію отримують і все в такому роді. Одна з найголовніших таб у нас це таба слайди, тому що на табі слайди ми можемо побачити інформацію про кожен слайд, який буде у нас на уроці. І якщо нам щось не подобається, ми можемо використати кнопку Edit і після цього додати якийсь коментар і описати, що ви хочете змінити. Давайте коротко пройдемо, з яку інформацію про слайди ми зможемо отримати. Тобто у нас тут будуть фрази, які ми можемо говорити, у нас будуть ключові моменти і візуальні елементи, які будуть застосовуватися на слайдах і в презентації. У нас тут будуть поради для вчителя, у нас тут будуть різні нотатки для вчителя, і все це ви можете використовувати, коли буде проводитись ваш урок. Ви все це можете собі уважно прочитати, якщо вам підходить, ви йдете до наступного кроку. Також у нас ще є декілька таб, такі як ігри, матеріали і поради. Після того, як ми перевірили план, відредагували за потреби, ми переходимо до генерації самої презентації. Ми натискаємо «Генерувати слайди» і чекаємо, поки закінчиться генерація. Це приблизно буде тривати десь до тридцяти секунд.
Після того, як генерація презентації завершилася, ми зможемо побачити усі наші слайди. Давайте відкриємо перший для прикладу. Після того, як ми відкрили слайд, ми можемо побачити, як він виглядає. І давайте коротко пройдемось по тому, що ми можемо отримати. В залежності від віку, який ми вибрали при генерації цієї презентації, елементи презентації будуть різні. Тобто, якщо ми вибрали для двох-трьох років, то там будуть декілька елементів. Це тобто великий текст, це великі картинки і деякий інтерактив, якщо ми включимо звук, наприклад,
Привіт, торкнись. Мама.
якась, е, якийсь короткий аудіосупровід. Якщо ж ми би вибрали, наприклад, вісім-десять років, там була б велика кількість тексту, були б тести, була б набагато більша інтерактивність через те, що діти вже більш доросліші і вони можуть сприймати е, більш складніший матеріал. От. Також до кожного слайду ми зможемо отримати інформацію про нього, яку ми бачили вже раніше при створенні навчального плану. І коли ми цю презентацію збережемо, у нас завжди буде доступ до цієї підказки, і ми зможемо використовувати її на уроці. І також одна з основних функціональностей, яку ми маємо, це демонстрація слайду в повноекранному режимі. Таким чином ми можемо транслювати цю презентацію, наприклад, на проекторі і демонструючи її учням чи дітям на всю стіну, наприклад. Або ви можете увесь екран показувати у себе на лептопі чи на моніторі. Так само, як і в попередньому кроці, у нас є можливість редагувати слайд. Тобто, якщо ми хочемо щось змінити, замінити картинку, змінити текст, додати щось своє, ми можемо натиснути на «Додати коментар» і описати, що ми хочемо змінити. І після цього ці зміни будуть внесені, і ми отримуємо оновлений слайд з оновленою інформацією, як ми хотіли. Після того, як ми передивилися усі слайди, затвердили, що нам усе подобається, внесли зміни за потреби, ми можемо зберегти урок. Зараз перед собою ми бачимо урок для збереження презентації. У нас є можливість підредагувати уже заповнені дані, тобто ми можемо змінити назву, ми можемо е, розширити опис, ми можемо вибрати іншу вікову групу, але в даному випадку ми можемо просто все залишити як є. Єдине, що ми можемо змінити картинку, яка буде у нас демонструватися для цього уроку у наших навчальних матеріалах. Давайте залишимо ось цю і натиснемо «Зберегти». Після того, як урок зберігся, ми можемо перейти в мої матеріали і побачити його тут. Таким чином, у вас урок збережений, ви зможете відкрити сервіс в будь-який момент, відкрити цей урок, подивитися підказку за потреби і проводити інтерактивні цікаві уроки для ваших дітей.